Якби ви могли миттєво змінити професію, ким би ви стали?
Даже не знаю. Можливо, тим, хто облагоражує місто. Ну, зелене хозяйство, наприклад.
Продавчинею.
Чому?
Хочеться з дитинства.
Та діло в тому, що зараз можна, якщо голова робить, чим угодно можна стати. Мені достатньо подивитися в Ютубі, як що робиться, я одразу все роблю. Так що, якщо чесно, я от лампочки прикрутить до водонагрівателя відремонтувати.
Модельєром. І мені з дитинства подобалось шити речі. Я навіть пробувала 2 неділі працювати на швейній фабриці. Шила три сукні, продала їх і пішла звідти.
Мабуть, лікарем. Хочеться допомагати людям.
Якби ви могли миттєво змінити професію, ким би ви стали?
Чесно, <laughs> я би стала суддею. Да.
Чому так?
Ну, тому що я так аж ось вже як пішла на пенсію, от, і відчула все. Ну, взагалі я людина така, що стараюсь до всього відноситись справедливо і адекватно.